Всім доброго вечора! День був дуже довгим і плідним. Одним відео покажу, що робили цілий день. Сьогодні з самого ранку перевалювали розсаду томатів з 576-ї касети в 40-ву. Робимо так не перший рік, нас влаштовує, а ви робіть, як вам зручно. Також хочу нагадати вам, що ми проживаємо в Одеській області і ця розсада томатів буде висаджуватись в неопалювальній теплиці під однією плівкою. Одним із частих запитань було питання, чому відразу не сіємо в 40-ву касету. Ми це робимо для того, щоб укріпити кореневу систему, зробити розсаду більш приземистою. А ще заощаджуємо на опаленні і освітленні при першому етапі вирощування. Ось такий наш спосіб вирощування розсади томатів, і ми нікого не спонукаємо вирощувати за даною схемою, просто ділимось досвідом.